Поверненням на шоу зважені та щасливі лишилося кілька секунд до завершення першого випробування дев'ятого тижня. Після восьми виснажливих тижнів у таборі учасники змагаються за цілий день релаксу у спа-салоні. Боротьба точиться між Аліком та Андрієм. Вони мають натиснути кнопки своїх команд. І зафіксувати час забігу. Хто прийде до фінішу першим? Давайте, ребята, є шанс! Давай! Біжи. Ради, біжи! Я ненавижу такие конкурсы, когда команда зависит от последнего, а не от первого. Вот это вот мне не нравится просто. А, Та, меня, что... Сказ, не могу. Был, мог бы сделал, Олег. Я тебе что-то сказал, что ты виноват. Не, я вообще говорю. Так а что ты оправдываешься? Я не оправдываюсь, я тебе говорю, констатирую факт. Просто ну, не могу я быстрее, пока не сбежал. Ну, Олежка расстроился, прям такой агрессивный был я старалась на это не обращать внимания. Ну, что? Ну, ну сейчас э, выплеснем весь свой негатив и дальше что? Самое главное, что мы ходим без вот этих мешков на себе. То, что мы прошлись по этим ступенькам, хорошо, а то, что без, без этих мешков, и дай бог, чтобы еще э, были без э, своих дополнительных мешков, которые сейчас на нас. Вот, это самое главное. Без зайвої ваги за плечима учасники подолали сходи за півтори хвилини, тобто стали швидшими майже вдвічі. Вітаю вас, учасники! Ви великі молодці! Ви пройшли випробування власною вагою. Синя команда показала час три хвилини 56 секунд. Червоні ви фінішували за три хвилини 45 секунд. Червоні, я вас вітаю, на вас чекає день у Спа-салоні. <пліпи> <пліпи> Наш спа! <гліпи> Наш спа. не робити мені і Все. Пусть красна команда пойдет и в Спа-салону, допустим, там отпустят и грехи. В этом тоже есть своя тактика. У нас будет три тренировки. Они будут нежиться в спа-салон. Невозможно быть все время в напряжении, поэтому периодически нужно давать себе слабинку, делать выходные, обязательно делать выходные. Если даже безумно нравится тренироваться, то 5 дней в неделю должны быть тренировки и 2 обязательно выходных. С массажем, с бассейном, с расслаблением. По салоне я был первый раз в своей жизни. И любитель отдохнуть и понервиться. Получил массу новых впечатлений, можно так сказать. Это то, что нужно. А, -а кайф. А, тут Анька. Кайфую. Хай бо я ще не зрозумів, що зі мною робиться, це перший раз в житті, так мені робиться. Сині однозначно теж зваляються зараз у ліжках, частина спить. Я вам це відповідаю. Сині однозначно сплять зараз. Минутка затяжної підйом. Всю горочку преодолеваємо, ми на плато високогорних Альп. Красна команда уїхала відпочивати в СПА. У нас була додаткова тренування, яка допомогла нам Сбросить дополнительные килограммы. И самое интересное, что они вот действительно были счастливы. И они не жалели о том, совершенно никто не жалел о том, что они не поехали в спа, а остались на тренировке. Давай, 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 поехали. Давай! Жги! Вова, руки! 20 секунд, потерпи! Я сразу лучу ее! Оп! Тихо-тихо! Живой! Кайф, конечно, класс. Хочется уснуть. Это классно. Это необыкновенно. Расслабление, удовольствие и счастье. Это круто. Вот этот день э, сравнить нельзя ни с чем. Этот день, вот за весь проект, в этот день я смогла себя почувствовать девушкой, Это, ну я говорю, этот массаж, этот маникюр, этот чайчик с мятой красивенько, это вот обстановка, это музычка. Don't worry, be happy. Мамочки, добре. Я тут живу не помню, мама не перша. Лариса просиділа на лаві запасних під час конкурсу, але хоче бути корисною для команди. А для цього Лариса має забути про біль у колінах та інтенсивно тренуватися, аби добре скинути. Команда мені повірила, а мене в місто молодої, здоровий дівчат. зроблю все, що буде від мене залежати, існує на свої проблеми для того, щоб. Команда увидела, що я реально розумію, який шанс вони мені дали. Я думаю, що я буду и і доказать доказати і команді, і что що це було не зря. Учасники отримують величезні навантаження і обов'язково мають пам'ятати про утримання водного балансу. Дорослій людині потрібно на день випивати півтора-два літри натуральної води. Сделать педикюр, маникюр, массаж. Меня раздражало, как Марта смеется. Но это невыносимо, правда. Это из той, наверное, серии, когда тебе улыбаются в лицо, но когда ты поворачиваешься спиной, и в тебя бросают камень. Ну, это примерно вот ситуация с Кристиной. Можно вести себя как-то вот... Ну, я понимаю, что скромность красит людей в серенький цвет, но поскромнее можно. Это аж напрягает. Марта слишком много. Я ну, симпатична дівчинка, і так повелося, що собственно з детства мене в основному окружали. Мальчики, потім мужчины. Кристині важко зізнатися, що вона заздрить Марті. Адже за 22 роки дівчина чула від чоловіків лише образи. Я слышала те, що вони мені говорили. Но, ребята, вона свинья. Как я з нею в город выйду? А если я куда-то типа с ней пойду, с меня пацаны будут ржать. Марта хочет поощрений, хочет оваться, хочет, хочет внимания, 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 так много вообще. Меня иногда э, ну, расстраивает то, что моей персоне уделяется внимание меньше, чем к Мартиной. Андрей мне нравится, вот он как-то Просто присутствием помогает. То есть тех людей, с которыми можно вот сесть, помолчать, вот напитаться энергией. Марта нравится Андрея. Андрей. Андрей вот как мальчик возле нее. Такой. Там рукой где-то коснется ее. Честно, мне реально вот Андрей оказывает очень большую поддержку на проекте. Скажем так, у меня... Мне интересно о ком-то заботиться. И здесь появился вот человек, которому необходима моя помощь. Почему мне ее не дать? Марта притягивает Андрея, и я боюсь, что э, она просто им пользуется. Окей, все, молодцы, приехали. Если мы едины, мы не Сині задоволені тренуванням та все одно не почуваються у безпеці. Вже кілька днів їхній капітан Оля хворій. Постійно кашлюю, постійно насмарк, постійно температуру вже 6 днів. Врач сказав перша напіру, 5 днів ніяких фізичних нагрузок абсолютно. Ну, назначили мені курс лічені. Но ты, рады. как всегда, да, ну, привет. В следующей неделе я в строю уже, вы будете опять. Ну, с красным А это такой тактический ход. Заметьте, капитан вовремя заболел. Это тактический ход. Выбить красных из струи, чтобы они поняли, что а, у синих там. А у синих там все здоровски, хоть и капитан болеет. Пускай красные тоже порадуются, хоть чуть-чуть. Сині налаштовані взяти у червоних реванш у наступному випробуванні. Але учасники не підозрюють зовсім скоро. Всі вони у буквальному сенсі зазирнуть до безодні, і один з них стане для своєї команди героєм. А когось учасники в обличчя назвуть лузером. Овощной салат? Да. А знаете, как сделать салат вкуснее? Как? Хм. Можно добавить в него сыр, но только со сниженной жирностью. В диетическом сыре 20% жирности. Это вдвое меньше, чем в обычных сырах. Его можно спокойно вводить в рацион тем, кто худеет. Салат с таким сыром будет не только вкусным, но и сделает ваши фигуры грациознее. А Вау. Рома, мені вже дурно. Насправді, ножки підкосились, тому що ми коли бачили трос сам натягнутий і поняли, що скоріше всього нам потрібно буде щось робити над пропастью, то особлих радощів це не визвала явно. Зважені. Сьогодні ви маєте пройти над прірвою. Так ти що? Мені подзєньо не понять. А я, просто. <звук> <не>, точно. Ви <звук> будете робити це по черзі. Учасник з однієї команди, потім учасник з іншої. Ваша задача перебратися на той бік, взяти прапорець і повернутися до мене. У мене ніколи не було такої бешеної фобії, боязні висоти і тому подібне. Я зрозуміла, що її не було, тому що я по суті, на висоті не знаходилась. Висота це один із моїх. ужасів. Настільки страшно, що я не знаю. я… лишний раз к какому-то парапету не подойду, да, на мосту я не подойду, не загляну вниз. Я приду к подруге на восьмой этаж, я ж никогда после окна не сяду. Все волновались и все были напуганы, вот эти девочки. Марта боится высоты, Люба ужасно вообще, панически. Поэтому я понимал, что вся ответственность ложится на нас. Слушай, такие адреналин заплаты, Ребята, раз можно. жизни можно. По-любому. До іншого боку прірви 87 метрів у повітрі. Глибина каньйону з 10-поверховий будинок. Я підійшов, я побачив, що метрів 20-25 і вода починається. Всіх одразу питання, а вода глибока. Переможе команда, яка подолає дистанцію за меншу кількість часу. Нагорода. Додаткові два кілограми, які команда зможе поставити на ваги суперників під час зважування. Переживав. Вот у нас 9 тижнів. Ми конкурс за конкурсом, який приз кілограми не можемо виграти. А на кану приз в два кілограми. принципі, нам був дуже нужен. У нас боліє Оля капітан, і аналі ем, не знаємо, як вона буде збрасувати. Нам реально нужны килограммы, тому що нужно подстраховаться все ці на взвешивании. Два кілограма це очень много. Тим більше по результатам прошлого взвешивания, когда е, всі по нулям максимальний результат був два кілограма. но это очень большая цифра. Синих на два учасники менше. Тому для рівності сил роман має знову виключити зі змагання двох червоних. Я дивився на свою команду. Я зрозумів, що люба е абсурд, повністю вона туди не подивиться, навіть не той, що буде приймати участь. І весь час думав, хто буде ще один, кого бо всі ніби хотіли. Бачу страх у цілої команди і кого думаю, кого знімати. Роман ламає голову. Хто ще, крім Люби, у команді? І не підозрює, що рішення про склад команди вже прийняте без нього. Сині, сьогодні ви змагаєтеся без свого капітана. Тому для рівності сил у змаганні не братиме участі капітан-червоний. А ти що за рівність сил? Це шо. Ану, куда. Ну, це було шоком для мене, тому що я почав дуже сильно переживати. Думаю, я навіть вже перестав переживати знав, все, кілограми знову наші. Знову вони виграють в нас кілограми. Готуйтеся до старту. Сині майже впевнені у перемозі. Вони всі готові пройти над прірвою. Однак сині не знають. Серед них є людина з великою фобією висоти. Цей учасник вже панікує, але соромиться сказати про це команді. Що станеться, коли ця людина вийде на старт і зазирне до прірви глибиною 30 метрів? Сначала взагалі було нереально стрімно. Ну, Видно було на всіх, испух, на мені в тому числі. Тобто, ми, во-первых, по не понимали, як это буде. У мене був шок, тому що я по житті дуже боюсь висоти. Для мене это просто ну, паніка. Я вот, если нахожусь очень высоко, я начинаю паниковать. Е, ну, могу реально даже расплакаться. Червоні більше за все переживають за Марту, адже через паніку вона може їх сильно затримати. Аж раптом я підійшла і попросила Романа, що я хочу піти первай. Не знаю, от почему-то захотелось пойти первой, потому що я помню в школі завжди йшла остання на прививки, остання на уколи. Мені захотілося зробити це первай. Чесно, побороть, наверное, свій страх. Увага. З Богом. Домашка, пицца, пицца Первому всегда как бы тяжело и ты не можешь знать чего ожидать. Тяжелее всего было уже по. Проходу практически под конец возле флажков. Реально было тяжелее всего, потому що там достаточно высоко э, тянется вверх. И ты реально себя просто поднимаешь вот как на турнике. Были такие моменты, что я понимала, я могу сейчас отпустить руки и просто улететь вниз. Но я не могла этого допустить. На тому березі участников страхують професійні альпинисты. Задля безпеки саме вони выдають прапорці тим, то готовий повернутися назад Биталкуйся! Давай. Биталкуйся! когда я схватила этот флажок я поняла что вот наконец-то я возвращаюсь обратно и я очень переживала собственно за результат думаю ну сколько там вообще какого это будет результат я лечу с этим флагом Ощущение вообще просто бомба адреналин. Но это реально тяжелее, чем казалось бы. Но реально я это сделала. <св> <св> да, я реально боялась высоты до того, как пришла сюда на проект. Ну, я могу сказать что с уверенностью, реально, что я переборола свой страх. Первый пошел. Можно я себе польщу? Смелый. <св> <св> Потому что мне казалось, чем быстрее это сделаю, тем легче не будет жить. Я бы, наверное, не выдержалась, я стала ждала. там. Мне хотелось как можно быстрее, чтобы все это закончилось. Лариса розраховує, що випередить Марту, бо має сильні руки. На шостому тижні жінка довела це, коли у черговому змаганні з дивовижною легкістю згинала залізні фрути. Ну, Лариса, мужик, Я не знаю, молодець. Я думаю, со все сторони та легко. Я пішла попробувати і каління. Я не змогла сагнути. А Лорік 17 штук. Ви можете собі представити? 17 штук. Але над прірвою її самовпевненості різко поменшало. Ага. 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 Завісла. все ребята говорили, что адреналин, адреналин, адреналин. Не понимаю я никакого адреналина, мне было просто страшно. Не видно, что там внизу. И потом в конце такой ужас, потому что ты сил нету просто в руках, и ты понимаешь, тебя несет назад. Самое сложное, это последние, Не 10, последний метр. Потому что сил в руках нету, там под горку получается. Флажок вот прямо вот перед носом, а взять его никак. Ах, ах, еще, еще, еще осталось, чуть-чуть. Не могу, б**. Давай, Лариса, можешь, не можешь, не а еще. А! Сил нету просто реально. Я... Отдай мне же напузырься, супер. Пожалуйста. А -а -а! Да не могу же, говорю. Червоні випереджають синіх на 40 секунд. І збільшити цей розрив готовий Умберто. Я ще старий чоловік на проєкті по сілі, по виносливості. Ну, рома. Я розраховую, що Умберто буде один з самих швидких. Умберт. Боєся? Та не бієся. Увага! А я, я винь высоты, высоты, высоты. Да, я боялся реально высоты. И когда не чувствую под собой опоры какой-то, я начинаю нервничать. Сначала нормально, нормально, но потом как начал, ну реально нервничать начал. Руки тряслись, нервничал сильно. Плюс страх, это все вместе. Что там стало? Понимаешь, понимаю, что мне просто надо тянуться. Я, я тянусь, уже увидел флаг, уже его схватил, думаю, блин, только быстрее это уже до, до конца доделать и успокоиться. У меня реально с тем флагом вот так в руки. Ехал. Фух. Руки в конце ожидал, чуть легче будет на самом деле. Кінцево очень тяжело тягнути себе. Таке испытание чисто к себе, Сможешь зробити не зможеш, как вже борьба з собою. Як говорится, зайшов малишом, вийшов мужчиной. Але червоні не розділяють захоплення Умберто. Він був лише на кілька секунд швидшим за Марто. Марта пройшла всього на всього на 6 секунд пізніше від славного нашого Умберту, кумбінського бистрого парня, який весь час кричить, чому так все, коли що він одне, що вміє це лише бігати. І найбільше він кричить, що чому ви не бігіть? Плавати ноль, а тут він себе показав, як ж тільки Красний говорить, що Умберто, ти мог би бы швидше, реально. Тобто так він наказав лузером. Та ситуації Бартон вічно возмущається, коли ми про ікруємо конкурс. Ми причому не змушаються непосредственно на чоловіка з котрого і за кого що пройшло про сім маса конкурсу, які заволічно. Я розумію, просто тут що я швидше не смог. І це було тяжело для мене. Наступним страху у вічі зазирне Алік. Він має шанс реабілітуватися за програш у попередньому змаганні. Коли підвів всю команду, валіка всього півтори хвилини на проходження прірви. Тільки з таким результатом він виведе синіх вперед. Якщо там, спробуй отак. Вот ну да, ну вот так, отак. Як ти стоїш, отак спробуй вісом, і руками свої вісім. Я постараюся. Олег, по-моєму, герой. Так, да, він команді допомагає. Да? Вдів в конкурсах допомагає його слово. Поддержка его помогает. На старт. Увага. Когда вот работал на стройке, да, я не мог себе позволить залезть на, на первый ярус лесов. Я еще залазил, а на второй уже было и страшно, и плюс еще мой вес. Ну так. Не очень. Вот это мешало, просто некоторые работы я не мог выполнять из-за этого. Алек, ты крутый! Алька, давай! Давай, малыш! Еще 10 метров! Классно, Алекс я показав. Алік швидко пройшов для свого веса. Ноги пожимай! Поджимай ножки, малыш. Давай, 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 давай. Здорово! А сильно на спуск. Попри особисту перемогу над висотою, Аліку не вдається наздогнати червоних. Розрив між командами 17 секунд. Та червоні нервують. В них лишилися Кристина, яка дуже боїться висоти, і двоє найповільніших гравців: Андрій та Юра. Натомість у синіх на старт вийдуть найспритніші учасники команди Вова та Олег, і Альона найлегша у таборі. Камуха саме страшне та жидання в команди. Когда на старт, увага. Давай, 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 не подивився! У мене падає слям. Шолом, котрий з'їхав на шию, починає душити Кристину. Дівчина не може нормально дихати. І зрушити з місця. Мені качають. Та червоні не бачать, що Кристина у критичній ситуації. Вони думають, що вона, як завжди, привертає до себе увагу. О, зараз почнеться ці... крик. Як Марія Шарапова вже кричить. Мамочки! От коли він почав там як Шарапова кричать, мені вже якось то стало стрмно. Ну, такое буває на великій висоті обычно. У мене. Да, от все. Дивіться за кілька хвилин. Як виплутається Кристина? Кого з учасників накриє хвиля паніки просто над безоднею? А далі несподіваний фінал тижня. Які результати покажуть учасники після провального попереднього зважування? Не пропустіть!